Це, е, тут у нас був номер і ще один номер був зверху. Тут була тераса. Можемо швиденько зайти, з подивитися. Це місце, місце самого влучання. Оце, оце це був вхід в номер, який знаходився на другому, третьому поверсі. Соответственно, перегоріли всі перекриття, завалилися сюди, і тут був такий стовп, стовп вогню.
Жорстокості та цинізму росіян немає меж. Абсолютно мирне село Коропове з малим населенням, в основному усі будівлі дачі. Це пан Владислав, господар гостьового будинку «Мельниця» у селі Коропове Зміївської громади, куди в ніч з восьмого на дев'яте лютого росіяни завдали удар шахедом. Влучили прямо в основну будівлю, спалахнула сильна пожежа.
Был дома в Харькове. Звонок из райотдела с нашего. Курить можно в кадре? Потому, да, потому что ну, уже столько сигарет улетело, что просто ну, без них не могу, простите. Вот, но курение вредит здоровью. Позвонил, позвонили с райотдела ночью, двенадцать пятнадцать. двенадцать ноль девять был прилет. двенадцать пятнадцать мне позвонили с райотдела. Сказали, что такая беда. Созвонились с братом, собрались и сразу приехали, выехали на место. Но когда приехали, это было буквально там, ну, в течение часа, но тут уже и пожарные уже были, но такое, ну, такой был сильный пожар, что ну, это, вот это сюда, да, было попадание.
Оце так. Це епіцентр, так?
Було пряме влучання.
Это, да, це епіцентр, да. А це взагалі номер. Там могли бути відпочиваючі в цей момент, але слава Богу, слава Богу, там нікого не було.
Там нікого не було, так?
Так, слава Богу, тому що це була взагалі трагедія. Тут у нас два гаражі було, ну, машини ви бачили, вони згоріли.
Угу.
Ну, це наші хозпристройки були з, з внутрішні, ну, нашого дому, тому що ось дім наш вижив.
Вогонь не дістався, так?
Ні, слава, слава Богу, його відсікли якраз від машин. Стояли машини, отут дрова всі згоріли, і вони його відсікали, щоб він не перекинувся на...
Стався приліт. Тут хто перебував на території?
На території перебував охоронець, він трішки постраждав, від, від госпіталізації відмовився, але ми настояли самі, самі відвезли його в четверту В нашу невідкладну лікарню в Харкові. І самі його, ну, определили, как би, ну, самі займаємось його, ну, там трошки в нього руки, ну,
А де він знаходився? Що, чи він сховався?
він знаходив, він сховався, вибіжав і забіжав, забіжав в погреб.
Ось
А, отут по...
Да, отам, да.
туди.
туди, так?
І отам він спрятався, але, але хто ж знав, що буде настільки близько.
А як пожежа, він е...
Він вибіг, він, він вибіг і врятувався. Ну, трошки, я ж кажу, руки підгоріли трошки.
Угу.
От, е- <clears throat> але жив, і це, це слава Богу. Це в нас була літня тераса, тут у нас було кафе. Ось. <laughs> Те, що залишилось. Всі меблі, е- всі меблі, все, на жаль, згоріло.
Це у е...
Да, в, в російських, да, бачив. Да, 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 що тут було чуть ли не ціла армія.
написали, що, що тут були, так?
Французи, німці, десять Дарт Вейдерів. А насправді було, жило два номера, дві пари, які в одних трусах і, і поуїжджали звідти. Слава Богу, живі, живі і здорові. Оце у нас був, був наш як бар, холодильник, вся техніка, все, все, все вигоріло вщент. Зверху це банкетна зала, тут також була пристройка. Давайте довго тут не затримуватись, тому що конструкція нарушена, щоб, щоб ну, нічого не, не впало. Це, це все був як один корпус, ми його так вважали.
Угу.
Ось це е, вхід якраз в той, в той номер, то, що ми тільки що дивилися, зліва в нас був склад. Якщо не боїтесь, можемо також пройти там, тут підняти. Це наш був склад. Тут росіяни перемогли матраси, запасні телевізори і іншу техніку нашу. Ось це саме вхід був в наступний номер. Так, це також ще один із номерів, третій, який постраждав. Тут ми вже, вже прибрали багато всього. Ось це те, що залишилось від номера. Сан, санвузол. Хе, ще хлопці звернули увагу, те саме е, полотенце так аккуратненько лежат, кровать, кровать застелена. Четвертий номер. Він був одним з найулюбленіших, тому що тут також вже прибрали майже все. Ось але дах, дах, стіни, все ж з дерева, воно, ну, не подлежить восстановлению. Ось.
На момент удару в будиночках на території перебували дві пари охоронець. Люди дивом вціліли. Проте загинула, згорівши заживо під автівкою, собачка Джесіка, улюблениця усіх, хто хоч раз побував у цьому готелі.
З- Заховалася під, е, під Таврію і, на жаль, саме туди був приліт. І вона, мабуть, по- отримала серйозні пошкодження і не змогла просто самотужки вибратись звідти і, на жаль, е, на жаль, згоріла.
Ну тут поховали, так?
Так, так, ось тут. Ну, що тут, поруч.
Угу.
Поруч поховали собачку нашу. Не опускать руки, помогает реально поддержка друзей, потому что, ну, приехали, приехало очень много людей, у меня телефон красный до сих пор, мы, пок- ми поки ходили, розмовляли, у мене вже три, три або чотири пропущених дзвінка. Е, Родина на зв'язку, ми всі брати, всі разом, друзі, е, навіть батька нашого покійного, який все це зробив для дітей, для нас. Все, все, все відновимо. Дякую, люди допомагають. Е, Там, повторюсь, ми ж банку відкрили, і люди допомагають, і самі приїжджають, і фінансово допомагають. Там за, за, за КАМАЗ у нас навіть грошей не взяли, це е, батьків друг, його фірма. Навіть грошей не взяли. Три дні відпрацювали, а ми гроші пропонували, але ні. І всі відмовляються. Тому дуже, дуже все це приємно, тому що да, збитки великі, збитки дуже великі, і я не знаю, як ми будемо <laughs> справлятися, але обов'язково справимось, відновимо. І я впевнений, що цей сезон, цей сезон ми обов'язково зустрінемо тут, будемо всіх чекати, наших гостей, гостей, друзів, всіх, хто допомагали. Всіх будемо чекати на наш такий внеплановий ребрендінг.